Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія SM Pro на цоколь H1 з температурою світла 5000 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 25 Вт. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як на 12, так і на 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Як бачимо, на проводі підключення у нас немає додаткового драйвера, що дозволяє значно простіше встановити в автомобіль дані лампи. Зараз ми підключимо одну з ламп на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має яскравий білий колір світла, як і заявлено виробником, температура світла 5000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 25 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу, тому що лампи відсвічують дуже яскраво для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.